Вітаю на прямому ефірі. Марина Безугла з вами, як завжди, на зв'язку. Важливі теми, різні думки. Завжди ділюся з вами своїми емоціями, враженнями в себе ось тут, в інстаграм-сторіночці. Тому хочете прийняти участь у моєму ефірчику, пишіть, коментуйте, додавайтеся, і я з радістю з вами поспілкуюсь. Вийшла буквально на кілька хвилиночок, тому що день просто сьогодні знову йде не по плану, але, знаєте, дуже-дуже-дуже так шалено і активно. Команда росте, нові партнери, вітаю абсолютно кожну людину, хто приймає рішення і хто приєднується до мене в команду. Ви молодці, ви обрали правильний шлях, шлях свого розвитку. І хочу сказати про те, що сьогодні дуже важливо все-таки бути в правильний час, в правильному місці, але що дуже і дуже важливо стати тією людиною, яка стане провідником в світ успіху, в світ багатства, в світ достатку для тих людей, хто, в принципі, ще не знає ні про компанію LiveGood, ні про можливості, які вони можуть разом із цією компанією отримати. Але для того, щоб бути якісним провідником, скажімо так, лідером своєї команди, для того, щоб будувати величезні структури, таке собі ком'юніті, яке дає можливість компанія LiveGood будувати, для цього дуже важливо все-таки вирощувати, зрощувати свої лідерські якості. Важливим одним із важливих елементів все-таки є навчання, є розвиток. Однозначно, пам'ятайте, лише до лідерів, лише до сильних особистостей будуть притягуватися сильні люди. Якщо ви по життю таки, знаєте, дещо лінивий, можливо, дещо там, ну, щось не доробляєте, то от фактично такі люди будуть обов'язково притягуватися до вас. Питання вже тоді особисто до вас. Щодо навчання, якщо ви не знаєте, де брати навчання, я також колись починала цей свій шлях, і я прекрасно розумію, можливо, ви скажете, от якщо у вас стоїть таке заперечення в вашій голові щодо того, ну, навчання коштує грошей, а я не можу зараз собі дозволити. Зрозумійте, навчання, фактично, якщо ви вкладаєте гроші на навчання, ви вкладаєте, це інвестиція саме у вас, у ваше зростання, у ваш розвиток же ж як лідера, розумієте, це обов'язково невід'ємний елемент. Але якщо дійсно у вас не вистачає на це фінансової можливості, зараз, сьогодні, при сучасних технологіях, наявності телефону, інтернету, навіть не обов'язково для цього мати комп'ютер. Можна просто мати телефон і доступ до Ютубу. Можна дивитися дуже багато безкоштовних відеороликів, тренінгів, аудіопідкастів, читати книги, слухати аудіокниги в, звичайно, такому ж звуковому аудіоформаті. Тобто це все лише залежить від вас.
Але я дуже рекомендую, навчайтеся постійно. Ви повинні розуміти, що ось дивіться, зараз закінчується січень місяць, починається, наприклад, лютий, ви точно повинні розуміти, для себе поставити чітку ціль. Я в лютому прочитаю ось таку-то книгу, або я знайшов для себе відповідний тренінг, який мені треба пройти для того, щоб стати ще на сходинку вище, ще на сходинку вище. Зрозумійте, в кінці кінців є дуже багато людей, які про це фантазують, які про це мріють, які це хочуть, але так і не починають, так і не роблять перший крок. Скільки людей збираються прочитати книгу, збираються по півгодинки в день виділити на читання книги, і так для цього і не виділяють. Знаєте, я для себе відкрила ось таку, якщо для когось це буде дуже корисним лайфхаком, я для себе відкрила уже дуже давно такий спосіб, скажімо, саморозвитку. У мене такий стоїть величезний телевізор в залі і кухня, студія у нас виходить, кухня разом із залом. І я завжди, коли працюю на кухні, там мию посуд, там готую щось, прибираю, я не знаю, все, що можна зробити на кухні, я завжди на цьому телевізорі включаю якийсь тренінг від якогось відомого, там, я не знаю, відомого крутющого тренера. Я завжди включаю якусь аудіокнигу в Ютубі, будь ласка, це все доступно, це все завжди у вас є під руками. І воно просто на такому, на підсвідомому рівні відкладається десь щось в голові, тому що мати певний багаж знань, його треба десь отримувати. І навіть отак, виконуючи якусь активну роботу в домі, тому що я ж звичайна мама і звичайна жінка, в мене так само є якась звичайна робота. Я на такому підсвідомому рівні відкладаю ці знання у себе вже в своїй голові і можу їх далі транслювати. От можете собі використати такий самий лайфхак. Коли купаюсь, наприклад, коли приймаю душ, я постійно, в мене на стиралці лежить телефон, і я завжди слухаю також якусь аудіокнигу або якийсь аудіопідкаст. Це не заважає мені приємне із корисним, розумієте, поєднувати. Рівно так само можна перед сном просто ввести нове правило. Не треба собі вводити, от, наприклад, знову ж таки кажу, попереду лютий, так? Ви можете ввести собі одне правило, одне єдине правило в лютому місяці. Наприклад, щодня прочитати там 30 сторіночок книги, або, наприклад, там не 30 сторіночок, а виділити півгодини на читання. Не треба там годину, не треба там вдарятися в ці академічні, астрономічні години і так далі. Ні, виділіть собі там або 10 сторіночок, хай це буде 10, але ви дійсно це візьмете і зробите. І от перед сном, наприклад, коли ви знайдете собі час перед сном, або там, коли ви там, можливо, ви більш любите прокидатися і взяти, почитати. Тобто виберіть той формат, який вам зручно. І ви будете завжди на крок попереду. Що треба читати, що треба слухати? Слухайте своє серце, що вам подобається. Я якось буквально кілька днів тому ділилася тим, що я вже давно не читаю детективи, хоча мені цей жанр раніше дуже подобався, зараз якось мені вже не цікаво, не знаю. Можливо, тому що я змінилася, можливо, що вподобання мої змінилися. Я слухаю різні аудіокниги по продажам, історії успішних людей, наприклад, історії про те, як змінювати своє мислення, конкретні факти, що треба робити, наприклад. Я дуже люблю читати по психології, дуже люблю читати про людей, які вони бувають, як правильно спілкуватися. Тобто, ось це ви можете відкрити для себе дуже неймовірний світ. Комусь будуть сподобатися одні автори, комусь будуть подобатися другі автори, інші. Хтось не любить читати. Ну, буває таке. Сьогодні, знаєте, в мене навіть у дітей зараз, коли задають домашнє завдання зарубіжної літератури, то є таке, ну, домашнє завдання, коли знати текст книги. І вчитель дає варіант або читати цей текст книги, або прослухати в аудіоформаті. Тобто і такий варіант сьогодні доступний. Знаєте, в нас зараз життя, воно більш так стрімко пролітає, проходить. І я, наприклад, я дуже позитивно відношуся до аудіокниг. Чому? Тому що за одиницю часу, яку ми виділяємо на саморозвиток, ми при аудіоформаті можемо охопити більше матеріалу, більше інформації, ніж тоді, коли ми читаємо, наприклад. Але для тих людей, в кого зорова пам'ять краще, коли відкладається інформація краще, коли ми читаємо, то все-таки я рекомендую читати. Я, наприклад, відношуся саме до таких людей, тому що я на слух сприймаю по одному інформацію, а коли я вже бачу цей текст, то по-іншому. Підсумок мого ефіру. Розвивайтеся. Знайдіть шлях розвитку такий, який буде подобатися вам, чи це будуть тренінги, аудіопідкасти, читання книги, але ви повинні бути не просто лідером, бо ви так знаєте, що ви лідер, а ви повинні підтверджувати це своїми діями. Ваша команда щодня повинна знати, що ви найкращий, що вони не даремно обрали саме вас і рухаються саме з вами. От і все, от і все. Якщо ви почнете сьогодні, то до кінця року ви мінімум 10 книг точно прочитаєте. Якщо ви почнете сьогодні, то до кінця року ви станете крутющим тренером. Якщо це буде формат особистісного зростання, ви навіть уже через рік зможете самі проводити такі крутющі лекції або ось такі заняття. Тому бажаю вам успіху в тій справі, якою ви займаєтесь. Обов'язково розвивайтеся, читайте, слухайте. Я вам бажаю величезних команд, щоб все, що ви собі задумали, які цілі ви поставили, хай вони обов'язково у вас здійснюються.